Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді ліхтарик, котрий може бути як мережевим, так і акумуляторним. Маркировка його LP20. Будемо дивитися, що всередині цієї коробки. До комплектації входить сам ліхтарик з ручкою та скобою для кріплення, ніжка опорна, котру ми можемо під'єднати до скоби, звісно, паспорт і мережевий дріт довжиною 2,5 метри. В ньому три проводи по 1 мм квадратному перетину. Якщо ми хочемо закріпити наш ліхтарик стаціонарно на стелі або на стіні, для цього є ось така скоба із кріпленнями. Якщо ми хочемо зробити його переносним, кріпимо ту саму скобу на додаткові ніжки, котрі йдуть в комплекті. І вертлюжком прикріплюємо наш ліхтарик до пересувних ніжок. Є, закріпили. Також можемо провернути. За допомогою двох бокових фіксаторів ми можемо змінити кут нахилу нашого ліхтаря. Виставляємо потрібне нам місце і фіксуємо. Для зручності пересування нашого ліхтарику є додаткова ручка, котра має також м'яке та нековзке покриття. Ну а зараз переходимо до живлення нашого пристрою. Зі зворотньої сторони, спершу ми зупинимось на мережевому живленні. Є ось така заглушечка, котру ми відчиняємо, вмикаємо сюди дріт та під'єднуємо його до живлення. Одразу у нас ліхтарик загорівся. При роботі від мережі регулятор, котрий знаходиться ось тут, не робить. Світло не міняється. Цей пристрій призначений для акумуляторів. Вимикаємо мережу, зачиняємо отвір для мережі та під'єднуємо акумулятор. Тепер ми можемо регулювати світло від повного вимикання і до максимального значення. До речі, акумулятори підходять від нашої сімейної лінійки. Тобто 2 Ах, 4 Ах та 8 Ах. Звісно, від ємності вашого акумулятору буде залежати і час роботи ліхтаря. А все ж таки, якщо ми використовуємо 4 Ах, це як 2 2 Ах акумулятора. Якщо ми використовуємо 8 Ах, це як 2 4 Ах або 4 2 Ах. Тобто так. Точний час роботи акумуляторів ми виміряємо в реальному житті під час тесту. Перший наш маленький тест: ми вимикаємо студійне світло та вмикаємо наш ліхтарик на максимальне світло. Вимикаємо.
В чому відмінність нашого ліхтаря від більшості інших? При роботі на акумуляторах якість світла, тобто кількість світла, не змінюється. Яскравість із розрядженням акумулятора не падає. Як тільки акумулятор розряджається, ліхтарик вам сигналізує про це. Тобто, із постійним світлом ви можете виконувати роботи, котрі десь там у вас відтінок фарби якийсь помінявся, десь ви зйомками, мабуть, займаєтесь. До речі, порада від оператора. Якщо ви займаєтесь зйомками, використовуючи акумулятор, ви не маєте в кадрі мерехтіння. Якщо ви під'єдналися до мережі, мерехтіння з'являється. У нас мережа перемінний струм, 50 Гц, камера це бачить. Від акумулятора струм постійний, мерехтіння нема. Якщо ж ви не займаєтесь зйомками, різниці ви оком не побачите. Це може побачити тільки камера. Ну а зараз переходимо к тестуванню. Три акумулятори та три ліхтарі. Встановлювати будемо 2 ампер-годинний акумулятор, 4 ампер-годинний та 8 ампер-годинний. Потужність світла максимальна.
Отже, за результатами нашого тестування, 2 ампер-годинний акумулятор проробив 1 годину 25 хвилин, 4 ампер-годинний акумулятор проробив 3 години 8 хвилин, 8 ампер-годинний акумулятор проробив 5 годин 38 хвилин. Акумулятори в нас вже не нові, ми їх юзаємо, мабуть, більше року, тому похибки, в межах 5-10, мабуть, відсотків можуть бути, але не більше. Наостанок трохи специфічної, але комусь потрібної інформації. Спектральні діаграми світла ми виведемо на екран. Якщо вас цікавить потужність наших ліхтарів, це 32 Вт. Якщо вас цікавить кількість світлодіодів, 52. 4 ряди по 13 штук. Фото додається. Час роботи акумулятора залежить від яскравості використовуємого вами світла. Якщо ви будете використовувати мінімальну підсвітку, втричі довше будете користуватись акумулятором. Ну і так як цей ліхтарик будівельний, проведемо трошки такий тест страшний, але проведемо. Чи витримає скло? Звісно, якщо гупати сильніше, зламати можна все, що завгодно. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. На цьому до побачення, бувайте здорові!